Всім привіт. Хто зайшов? А хто не зайшов, не привіт. Дмитро, куди ти звалив? Квітослав, привіт, як справи? Добре, я тоді починаю нову гру, Квітославчик, зараз покажу тобі, що це за гра взагалі. Так, легкий рівень складності просто казу... для казуелів, normal це типу, ну, таке собі, таке собі. Hard це типу, пф, це прям для серйозних гравців нахрен. І very hard це просто брутальний experience. Але в цій грі дуже забалансована складність, мені це подобається. Ти просто повернувся з свого подорожі після декількох місяців, е, і ти зараз на- навіщаєш, типу, свою імператрицю, е, і, типу, в неї, в неї якісь проблеми з чумою крисятническою, і, коротше, ти маєш донести якусь димо- дипломатичну е, report до при- е, імператриці, тому що ти лорд-протектор. Зрос?
So that you could remain
Так, важливий сюжет. Так, тут. Опа, опа! Диви, диви. Вийшли з цього, вийшли з корабля. Диви, диви. Так, таке море, воно не виглядає чистим, правда, я б тут не купався. Уф. А стіночка яка. А що там написано? Вре. Вре. Диви, який ліфт тут. Ай-яй-яй. Ау!
Yeah. Oh, oh, so so you can, you can't afford paying three hundred dollars for a chair?
Крісло! Диви, яке крісло! Ти б хотів в такій лодочці, в такому човнику кататися? Нема українізатора на цю легендарну типу гру? Ну, типу, чуваки не могли навіть зробити, і на неї навіть модів нема. Тупо закритий код в гри, тому нема ні українізатора, ні модів. Поняв? Хоча якийсь чувак, я чув, робив українізатор, але від нього ніяких новин.
I saw these screenshots today and learned that this is common practice.
Опа!
Corvo, you're back!
Та, привіт! Диви, один з дуже важливих персонажів.
Please, there any whales?
А, чому так близько? Мені некомфортно.
Let's play hide and seek first.
В мене стрім впав.
Corvo's busy talking to that nasty.
Працює? Квітославчик працює? Працює стрім чи ні? Квітославчик, ти мене чуєш?
No, I'm leaving.
Давай пограємо в е, схованки. Давай пограємо.
Did you see any monsters while traveling to the other isles? My nanny says that big ocean's full of them.
Про монстрів питаю. Та які монстри, Елізабет? Ми в реальному світі.
I think she only says that.
О, стелс. Нажміть це, щоб увійти в stealth mode. Ага.
Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Бля, мені щось страшно. А може підемо до імператриці чисто? Крису. Мама, я на стрімі легенди. Маша Кісе... Ой, блядь, Міша Кісенко, привіт. Диви. Диви, вона встала посеред дороги.
Алло, ти будеш рухатись, Емілі? Елізабет, як тебе звуть? Алло! Гараж! Ти йоперний бабай, ти серйозно?
Did you really think you could hide there? Let's play one last time, please, Corvo.
Що з тобою не так? Я просто піддався! Давай. Да-да-да. А! Все, я сховався.
One, two, three, four, five, six.
Я тебе бачу. Да, рахуй, скільки тобі влізе. Ні-ні-ні, ні, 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 секунду, я сховався! Натискаючи Q або E, ви можете виглядувати. А.
I always find you.
Ти мене не знайдеш, я в супер хованці. Я в бу- я бункерний дід. Ну, думай, думай.
Okay, you win. We should go now, so Mother can see you too.
Ха! Супер.
Follow me, Corvo.
Погнали, погнали, погнали до твоєї мами.
Let's go! Come on!
Та я йду, що ти розоралась? Не це його. Адекватні люди.
Gather for whiskey and Welcome home, Lord Protector.
До речі, це дуже важливий персонаж. А, і цей теж. Це два дуже важливих персонажі в е, сюжеті.
Stop moving, Campbell. And you, Corvo, welcome back. From wherever you've been. It kind of makes I want vanish with me.
Коротше, вони кажуть, що там Корво був на дуже важливій місії, але, але... Та, та пішов на сраку цей Корво, я тебе малюю зараз, мені не до Корво.
I'm not so sure that painting looks like Campbell.
В сенсі, в сенсі не виглядає як Кембл. Виглядає як Кембл. Протри очі, дівчинко. А як вона? Леді Емілі. Опа.
They're sick people, not...
Іди звідси. Умойся, братик. В мене тобі записочка. Читай.
I've made a severe and continuous lapse in my judgment, and I don't expect to be forgiven.
I hoped that one of the other cities had dealt with this before, knew of some cure. This news is very bad.
Вона, коротше, сподівається, що є якась е, ліки, ліки.
We're at the breaking point.
Да, я дуже сумна, дівчинко, я дуже сумна.
Hey, darling. Mother is fine.
Потримай мою руку.
Wait, where are the guards? Who sent them away?
Mother, look!
Секундочку, а де, а де стража?
What are they doing on the rooftop?
Де стража? А хто?
What?
А що за дебіло на, на криші?
Emily, come here.
О, ні! А! Нажимайте ліву кнопку миші, щоб атакувати! Або е, праву, щоб... Е, що? Сьогодні я не спав до восьмої ранку, запустив стрім о шостій. Так, на! Бо... Ау!
Emily, get behind me!
На! Ха-ха! Сучари! Ви що думаєте? А ти хто такий? Да-да-да, ту-ту-ту-ту-ту.
Corvo, thank you.
Корво, дякую, якби не ти, ми б всі здохли.
If you hadn't been here.
Це вбивство! На моїй совісті. Ні, тільки не імператриця! До восьмої, капець. No! Коротше, нас вбили! Кінець гри. Всім привіт! Якщо я занадто сильно ору в мікрофон, ви, будь ласка, скажіть. Бо я думаю, що я занадто <laughs> сильно ору в мікрофон. Тюрма Колриджу. Шість місяців пройшло е, з моменту, як тебе, коротше, засудили за вбивство імператриці. Мене, мене посадили на пляшку за те, що я не робив. Average Dishonored Experience.
That's enough for now. Get out. Let's give the man some time.
Корво, ти взагалі невдаха.
Execute.
Як так можна було взагалі обісратись?
This country needs strong leadership now.
Типу, тебе так легко просто обдурили, як дурачка просто.
Someone to guide the weak. And that's where we come in.
Тепер ми приходимо і, коротше...
There was nothing personal.
Він несе якусь дурню, не слухай його, Корво.
Even though you almost thanked
Я тобі просто скажу, ми занадто розумні для тебе. Ти нічого не можеш нам зробити.
Turns out you were in the wrong place.
Ми занадто сильні, розумні, ми кращі. Розумієш, про що я, Корво? Ти не зможеш вибратись.
Goodbye, Corvo.
Ти попуск. Іди нахер.
Guards! Take him back to his cell.
This meal comes from a friend.
Ти маєш поїсти, Корво. Це ця їжа від друга. Добре, я поїм. Бо все, що мені треба в цьому житті, це поїсти. Але спочатку я втеку. Зараз, зараз. Так, ламаємо решетку. А! Так, добре, добре. Через сральник, виходимо через сральник.
Hey, I heard you got eaten alive at cards. Blow off.
Що? Що це було? Так, добре, кушаємо. Хлібушек. Опа! Анонімна посилочка. Корво! А, типу, неважливо, хто ми. Просто знай, що ми в тебе віримо. Тут ключ до твоєї цього, клітки. Чуваки, вам, ви розумієте? Та ти що? Мечик. Золотишко, ребята! Бабосики фармім! Ви, значить, отримуєте бенефіти, а саме менше криз буде, якісь люди будуть реагувати добре на вас. І кінцівка не така погана буде. А! Коротше, вони там кажуть, що типу я гавнюк.
Hey, kill a guard for me, will ya? Burn this place to the ground.
Опа, він каже, грай в геноцид.
Hey, cut some throats.
А, він каже, вбий їх, вбий козлов. А! А! No! А, run! Run! Ідіть на! Біжимо!
А! А!
Stories about the way he fights.
No! No! Ідіть на! Ем... Так, пацани, хтось тут?
It's on account of Corvo, the one who killed the Empress and abducted her daughter, Emily.
So it's an occasion.
That he used to spit in my food.
Ха! Прикол! Що це означає? No! No! А! Що я зробив? No! На! Так, ховаємось! В мене нуль хп! О, в них лут. А цей що робив з тобою?
Nice work. Get a few more before they get you.
А, він каже, хорош, завалив ти, сучар. О, китовий жир. Китовий жир — це тут, типу, електроенергія. О, R, щоби похилятись. Супер. Я отримав хілку. О, пістолетик! Ай-яй-яй, пістолетик я отримав! А, якщо ще пістолетик підібрати, то я, типу, патрони отримую. О, я ще й хаваю ці штуки. Ууу! Хорош. Бабосики. О, можна подивитися, дивіться. Нікого нема. Так, криси. Ідіть нахуй. Так, по стелсику, ребят, по стелсику. А, цю. Це все? Ну добре. О, я... А, що? Мені потрібен ключ?
Fucking longer do I have my
Там якогось гавнюка ключ. Він мене не помітить. Помітив, ладно. Бля, хотів по стелсу. Чувак, я хотів по стелсу, не вийшло. О, кімната до, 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 до,
До, до, на стіл.